І що? І ми вам поки нічого не маємо що показати, хіба таку красоту природу. Пішли ми з Денисом. Вон Денис витирається від равликів. Пішли з Денисом ми е, <laughs> по тому орієнтиру, що я пам'ятав, точніше орієнтиру майже ніякого нема. І нічого ми не знайшли. Але аж тепер, знаєте, думка прийшла нормально в голову, подзвонив до місцевого самого крутого краєзнавця, до Володі Крутєвича. Та він каже, що ти, каже, десь тут лазиш по тих корчах, там зверху є хороша дорога. От. Ну що ж, є хороша дорога, значить ми попробуємо заїхати зверху з дачів. То абсолютно з іншого кінця. Єдине, що ще можу вам сказати, що я в попередньому відео вам забув сказати, що вон там, вон за тим ліском, ну, звідси не видно, але орієнтовно так, то є Соколина гора, там, де е, за Польщі е, був, я не знаю, як то правильно, клуб чи фірма планеризму. Ну, вчилися літати на планерах. Е, багато є історій по тому, е, якщо буде цікаво, полізу, я сам ще на тій горі ніколи не був. Знаю тільки, що е, вже в наш, наші часи, то там хлопці займалися ці мотодельтапланами, літали парапланами, мотодельтапланами з тої гори теж. От, навіть можна було там за гроші покатали би. От, бо знаю, що старший син збирався з'їздити туди, я його все відговарював, кажу, що телепнеш, не дай Бог, що тобі по землі ходити погано. <laughs> Так, слава Богу, і не поїхав. Бо якщо поїхав, то, то я не знаю про то. Добренько, бувайте. Заїдемо ми з іншого краю, тобто зараз оце дорога на Жолоби, село Жолоби, лісова дорога між горами. А десь там, он десь там, десь там, десь там. Той об'єкт, що ми шукаємо, та точка точніше. А ми тепер поїдемо, вернемося назад на трасу, е, в Кременець по об'їзній, на дачі і заїдемо зверху. Може щось вийде з того. Попробуємо. Єдине, що е, толку є, то назбирали добру жменю равликів з Денисом. Такі равлики класні, жирні. І знайшли лінію оборони, певне, часів перш, е, Другої світової окопи і, ну, залишки окопів. Все, бувайте, їдемо далі.